Як згенерувати красиве відео, просто написавши текстовий промпт? Ми з вами вже про це не один раз говорили, дивилися, але вийшов новий сервіс, який вміє дійсно якісно працювати з відео. Тобто він по одному тільки тексту може згенерувати відосик, може оживити зображення або може опрацьовувати і обробляти відео, змінюючи вже на існуючому певні деталі. Він тільки зараз запускається, називається Pika Art. Ну і, власне, давайте будемо розбиратися, як з ним працювати. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. Вже більше 15 років я керую активом своїх клієнтів, являюсь також фінансовим та цифровим радником. Ну і що ж, давайте погнали, з вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок. І так, перше, заходимо на сайт Pika Art. От він так називається. Вигляд має саме так, як ви зараз бачите. Все, що нам треба зробити, зареєструватися за допомогою Google або за допомогою Discord. Після цього ми попадаємо в whitelist і, відповідно, через який час нам дають доступ. Єдине, що треба почекати, при тому, що це почекати може зайняти декілька днів. В мене це зайняло трохи більше тижня. Зараз вже вони починають більш активніше видавати, але поки що все, даний сервіс знаходиться в альфа-доступі. І так, реєструємося за допомогою Google і потрапляємо в середину сервісу. Я бачимо, тут можемо побачити вже згенеровані зображення. Під ними у нас є написаний промпт, який ми можемо також використати, щоб згенерувати для себе схоже зображення, або, верніше, не зображення, а відео, або його опрацювати. Також ми можемо працювати вже з існуючим відео, ну, але в нашому з вами прикладі ми будемо створювати щось своє. І давайте почнемо. Перше, спробуємо створити за допомогою тексту, потім ми створимо за допомогою імейджа і далі за допомогою вже, власне, з нашого згенерованого відео. Сам інтерфейс виглядає наступним чином. Знизу ми бачимо, пишемо наш промпт, власне, що ми хочемо згенерувати. Знизу ми можемо завантажити відео або зображення. Тут ми можемо, власне, подивитися всі можливі опції, тобто, яке ми хочемо згенерувати відео 16 на 9, 9 на 16, 1 на 1, в залежності від того, власне, де ми будемо його опубліковувати. Далі в нас є Motion Control, тобто ми можемо вибрати, в яку сторону буде рухатися камера. Можемо поставити, буде збільшуватися або зменшуватися зум, можливо, сама камера якось має повертатися. Тобто тут ми все це задаємо. І відповідно після цього ми отримаємо таке відео, яке буде якраз ну, власне, відображати ті налаштування, які ми поставили. Так, і останнє ми можемо написати negative prompt, тобто, якщо нам необхідно, щоб деякі предмети, або погодні умови, або ще щось не відображалися, ми їх тут прописуємо. Також у нас є окремо розділ Seed, тобто його можемо використати, якщо нам треба згенерувати інше відео на основі того, що вже було згенеровано, але то в такому випадку нам треба вказати цей seed. Так, ну і власне давайте почнемо. Давайте будемо з вами щось створювати. Все-таки у нас найближчим часом новий рік, тому давайте напишемо Space in the New Year Holiday. Так. Ну, от, власне, це можемо написати. Можемо тут ще додати with people. Ну, щоб нам також людину намалювало. І просто натискаємо кнопочку плюсик, і у нас починає створюватися зображення. Доки зображення створюється, бачите, я до цього також генерував різні зображення людей. Тобто людей воно дійсно генерує досить непогано. От бачите, Santa Baby у мене взагалі получився досить дуже даже непогано і схожий дійсно на людину, і руки схожі, і одіти, і є якісь емоції, і це дійсно круто. І зображення, ой, верніше відео, як ви бачите, ми можемо створювати в різних форматах, можемо їх доповнювати, збільшувати, зменшувати. Ну, власне, все це ми з вами зараз переглянемо на тому відео, яке у нас буде згенеровано. І так, він нам згенерував якогось такого формату відео. Давайте його подивимося, як це виглядає на великому екрані. Для того, щоб його подивитися далі, ми можемо або натиснути на, бачите, збоку у нас є таке, його майже не видно, кнопочка збільшити на весь екран. Ну, от, власне, бачимо якесь таке цікаве in the New Year Holidays, in the space with people, тобто якась абстракція він створив. Далі, що ми можемо тут зробити? Можемо його собі тепер завантажити, можемо видалити, можемо спробувати заново з тим самим промптом, або написати інший промпт. Також ми можемо змінити це зображення. От бачите, я натиснув Edit і, відповідно, можу модифікувати якийсь окремий регіон, можу його розширити, щоб зробити його більше. Розширення, бачите, 1280 на 720 у нас вийшло. Також можу Modify Region і, відповідно, можна вибрати, яку частину я хочу змінити. І Expand Canvas можна вибрати, як ми його хочемо збільшити або зменшити. Наприклад, я хочу 9 на 16, і, відповідно, зверху і знизу, або тільки знизу, у мене буде згенеровано нове відео, яке буде доповнювати те відео, яке у нас є тут. Так, також, що у нас тут ще є цікаве, можна його заапскейлити, тобто зробити більш якісним, і, ну, відповідно, після того, як ви його заапскейлите, більше з ним працювати не можна. Ну, мається на увазі більше його обробляти якось, цього всього ми робити не можемо. І ще можемо додати на плюс 4 секунди до того відео, яке в нас було згенеровано. Давайте спробуємо написати інший промпт. Наприклад, напишемо наш girl in Ukrainian. Girl in the New Year's. Так, пишемо вже, хай буде 2024. І зараз ми отримуємо знову нове відео, з яким ми далі будемо працювати. І так ми бачимо ще одне згенероване зображення. Бачимо новий рік, бачимо, як на думку Pika Art виглядає, власне, українська дівчина. Ну і давайте зробимо наступне. Дивіться. Перше, як ми можемо тут опрацьовувати, давайте додамо ще плюс 4 секунди, тому що він генерує тільки перші 3, але я бачу, воно виглядає більше на гівку, чим на якесь відео. Тому давайте додаємо ще плюс 4 секунди. Бачите, натиснув Add 4 second. Далі я можу додати промпт, я можу його навіть змінити, можу ще щось дописати. Наприклад, допишу тут with car. І, відповідно, наступні 4 секунди я маю отримати ось таке відео, але і ми маємо готове згенероване відео на додатково 7 секунд. Машинку він так і не згенерував, тому що він просто продовжив це відео. Тобто, як бачите, навіть якщо в промпті щось додаємо, воно в продовження в нас не враховується. Ну і відповідно це відео ми можемо заапскейлити або додати ще 4 секунди, можемо навіть дещо змінити в цьому відео. Ну, або давайте його, власне, заапскейлимо. Тобто це означає, що наше це зображення зараз буде мати більше розширення, більш якісніше, і ми зможемо його використовувати десь в наших роботах. Тут ключове, що воно генерує тільки відео і не генерує аудіо. Аудіо ми вже додаємо самостійно. І от буквально пару секунд, і у нас буде згенероване класне велике відео з дівчиною під час Нового року. Та як бачимо, маємо готове відео. Оброблювати його ми вже не можемо. Тут настільки написано, що було зроблено, і можемо ним поділитися або його собі завантажити. Так, ну а тепер давайте опрацюємо наш якийсь імідж. Для цього Ну а тепер давайте опрацюємо наше якесь зображення. Для цього заходимо в розділ Image or Video, просто на нього натискаємо і перетягуємо сюди те зображення, яке би ми хотіли опрацювати. Я пересуну сюди чашку з кавою, ну і давайте будемо його описувати, що на це в нас буде Morning Coffee in the Desert. Так, і додаємо давайте Pixel Art, щоб воно трохи його видозмінило. Так, відповідно, тепер ми вже взяли це зображення, і, відповідно, дане зображення ми його створимо по-новому. Тобто, фактично, у нас буде нарисовано на основі ось такого зображення. У нас з вами буде нарисоване нове зображення. Ось ми маємо наше зображення. В принципі, трошки пікселів маємо десь отут нарисовані. Загалом димка йде, і зображення щось на щось схоже. Так, але давайте його трохи змінимо. Натиснемо Edit, і давайте ми з вами змінимо його розміри. Тобто у нас він поки що 1 на 1, давайте зробимо 16 на 9. От поставимо каву ось так. І давайте нічого не будемо змінювати, просто його додамо. Відповідно, ми зараз отримуємо нове відео, яке буде розширене зліва і справа, хоча я міг його перетаскувати сюди і сюди, на різні сторони. Суть в тому, що у нас буде нове розширене відео, і яке от зараз побачимо, наскільки воно цікаво в нас получиться. І буквально пару секунд, і ми маємо нове відео, розширене в тому же самому стилі і з нашою чашкою кави. Так, ну і давайте візьмемо відосик якийсь цікавий. У мене є класне відео з Ілоном Маском. От, власне, ми його зараз і запустимо. Ось він у нас так виглядає. Просто тут щось говорить, думає, махає рукою, ногою. Так, і відповідно я його просто сюди можу перетащити це відео. І ось тут найбільш цікаво. Дивіться, можемо або тут зробити опис, тобто в якому стилі ми хочемо його побачити. Можемо модифікувати окремий регіон, або можемо навіть його розширити, зробити його там 16 на 9, 9 на 16, там ще якісь варіанти. Тобто будь-що, що нас цікавить. Так, в даному випадку давайте ми нічого змінювати не будемо. І просто напишемо, що хочемо, щоб він у нас був Pirate in the Caribbean Sea. От, ось таким чином ми його намалюємо. Ключове, що файлик має бути менше, ніж 10 МБ.
І погнали. І фактично таким чином ми зараз можемо генерувати в режимі фактично реального часу будь-які зображення, фактично персоналізовані зображення під ту розмову, яку ми, наприклад, чат веде з клієнтом, або, можливо, якісь рекламні кампанії. Тобто, фактично рекламні кампанії з відео зараз досить непогано можна реалізовувати. Фактично, при правильній побудованій архітектурі можна створювати класні рекламні кампанії, класні варіанти для продажів, автоматизовувати чат-ботів, службу підтримки. І фактично все це буде персоніфіковано, персоналізовано саме під людину. І от якраз в курсах по AI, продажах, фінансах, промпт-інженерії, тобто в залежності від того, який ми промпт напишемо, від цього буде залежати все. Ну, тобто те, яку відповідь ми отримуємо, по створенню чат-ботів з використанням штучного інтелекту. От якраз про чат-ботів з використанням штучного інтелекту і показано про те, як створити трьох агентів, які один є маркетологом, другий продажником, третій customer сервісом, який, власне, і вони три між собою взаємодіють, один збирає лідів, другий продає, третій робить уже підтримку власне людині, яка купила той чи інший товар або послугу. Відповідно, взаємодіють з CRM-ками тими же. І, відповідно, також вони можуть говорити, також вони можуть генерувати зображення, і відповідно, завдяки саме таким сервісам, як Pika Art, вони мають також можливість ще і генерувати відео. І фактично це відео може бути з, наприклад, фотографією того самого вашого товару або вашої послуги. Ну, тобто товар сфотографували, відео опрацювали, отак як ми з вами тут зробили. Маємо, от бачите, готового пірата або маємо чашку кави. Але ключове це те, що ми фактично переходимо в новий етап роботи з цифровими активами, новий етап роботи з цифрою, і штучний інтелект нам вже дає саме цю можливість. І щоб ним керувати, нам треба знати ці всі промпти, як правильно побудувати архітектуру, як правильно взаємодіяти при різних кейсах застосування, і все це ми даємо в Web3 університеті Learn to Global, тому рекомендую записатися на курси як мінімум по промпт-інженерії, як максимум пройти всі курси по використанню штучного інтелекту в різних сферах і прокачати свої навики, адже досвідчений користувач штучного інтелекту і промпт-інженер – це зараз спеціальності, які будуть в найбільшому попиті. Так, ну от ми, власне, бачимо нашого Ілона Пірата. Такий трохи опасний пірат у нас получився. Ну, давайте його трохи модифікуємо, зробимо його трохи добрим і змінимо йому, наприклад, зону з обличчям. І тут додамо Sunglasses. А то ж він пірати без окулярів. Так, і відповідно зараз у нас буде ця частина, ну, вірніше, та частина, яку ми вибрали, тільки вона буде модифікована. Так само ми могли працювати з відео, яке я завантажу, модифікувати тільки певний регіон, і він, наприклад, змінив би, як виглядає сорочка, наприклад, або як додати галстук, або додати ще якісь інші елементи, або навпаки забрати ці елементи. І таким чином ми отримуємо нові відео вже на основі старих. І все це просто згенеровано за допомогою штучного інтелекту. <clears throat> Тому обов'язково з вас лайк, підписка і дзвіночок за те, що ви отримуєте найбільш актуальні відео з найбільш актуальними кейсами. Всі чекаю на курсах Web3 університету Learn to Earn Global. З вами був Михайло Пацан, і побачимось з вами в наступних відео.